В Ужгороді відбувся черговий благодійний матч під назвою «Футбол заради перемоги». Цього разу захід організувала благодійна організація «Ліга життя».
Ми вже другий раз проводимо матч у вашому місті.
Грає пан Вірастюк. Просто шикарно, шикарно. Він просто ходить по полі.
Дякуємо дуже всім причасним клубу «Минай», місту Ужгород, Закарпатській області, стадіону «Авангард» за те, що ви згодились нас прийняти з такою ініціативою.
Я б хотів дуже побачити вихід пана Вірастюка на Костю Трамбовецького один на один. От.
Ми, як творчі і спортивні люди, ми можемо робити те, що ми можемо робити.
Що ж буде?
Якщо потрібно збирати голосом, збираємо голосом.
Мирон Маркевич, Мирон Богданович, звичайно, як завжди, грає правого вінгера.
Якщо гумором, збираємо гумором. Якщо ногами бігати, будемо бігати ногами і збирати, допомагати нашим військовим.
Прекрасний пас.
Гравців матчу вивели на зелений газон вихованці дитячо-юнацької футбольної школи «Минай» та ес де ю «Шор» Ужгород, а також діти загиблих воїнів із обласного центру. На знак пошани до таких дітей та їхніх матерів, дружин загиблих військових, було оголошено хвилину мовчання в пам'ять про полеглих у війні захисників. Відома виконавиця Поліна Дашкова заспівала державний гімн України.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Моя мама із Закарпаття, я виросла, можна сказати, в Закарпатті. І саме тут я навчилася грати в футбол. Ну, не сказала би, що я відмінно граю, але маю якісь навички. Тому для мене дуже символічно, що саме сьогодні, саме в Ужгороді, саме в Закарпатті я граю в футбол на благодійному матчі з такими відомими футболістами і зірками.
На головній арені Закарпаття зібралися Мирон Маркевич, Станіслав Медведенко, Василь Вірастюк, Степан Казанін, Килим Мен із гурту «Калуш» та інші відомі українські тренери, спортсмени, гумористи, ведучі, співаки для підтримки наших воїнів із допомогою гри мільйонів. Багато хто це вже робить не вперше.
Ну, по-перше, то благодійні матчі, які, ну, які дають можливість зібрати кошти для наших військових.
Запрошую, всіх запрошую. Причому можна за будь-який донат, за будь-який донат.
І я вже, напевно, більше двадцяти матчів таких зіграв з початку війни, та ще й з чотирнадцятого року. А друге, є можливість поспілкуватися, тут колишні мої ігроки, багато їх, і ми зустрілися, так що це теж важливо.
По-перше, ми
Рятує свою команду. Це фантастика. Це просто фантастика.
як мінімум хочемо підтримати наших захисників, а максимум це збираємо на дрон, на авто. І я сподіваюся, що все в нас вийде, тому що ми викладаємося на полі по повній.
Віктор Федорович Микита з м'ячем.
Я, це мій в житті третій матч.
Так, а і Михайло Кополовець відбирає м'яч.
Я вроде как всю жизнь на сцені ногами дрыгал, а тут приходится на поле.
Відбирає м'яч.
До учасників матчу приєдналися заступники голови Закарпатської обласної військової адміністрації Ігор Шинкарюк та Василь Іванчо і сам очільник Віктор Микита.
Не для того ви там стоїте на воротах, аби ловити м'ячі від Іри.
Задум, відповідно, організаторів зірок футболу, які запропонували нам разом зіграти, а також, ви бачите, є зірки шоу-бізнесу.
Отож, Іра, і Іра розганяється, і це удар!
Для нас це велика радість, ми готові завжди прийняти такий виклик, а головне, що це допомога Зе Це У.
Гол! Боже, це неймовірно! Це
Обидві команди поділилися на збір на авто синьо-жовта форма та збір на дрон жовто-сині. Під орудою тренерів, не менш відомих у футболі динамівців Олександра Шовковського та Олексія Михайличенка. Поєдинок відбувся за всіма канонами шоу гри, хоч виступати було нелегко.
Ну, я відразу скажу, що це не, незвично.
розміщення учасників та організаторів заходу «Готель Прага».
Для мене особисто це важко, тому що є певні фізичні питання, і тому я на полі дуже обережно.
Дякуємо за фінансову допомогу Артуру Голубєву, засновнику арбітражної команди «Трафік Скаут». А «Апартель» – місце вигідних інвестицій та якісного відпочинку.
Дуже обережно, можливо, навіть більше ходив, ніж бігав. Там два рази пробігся, і то з цих двох разів віддав гольовий пас.
Мережа смачних маркетів «Лечо», маркету «Там-Там», місто Луцьк.
Дякуємо, звісно, організаторам, тим людям, яким прийшло це в голову.
Дійство проходить за ініціативи директора.
У перерві матчу діяв благодійний ярмарок. Волонтерам донатили всі охочі, а в подарунок був смачно приготований куліш за давніми рецептами. Гра видалася результативною в обох таймах і завершилася в нічию шість шість. А після матчеві пенальті краще пробили дронівці. Загальний рахунок десять дев'ять на їхню користь. Та найголовніше, удалося назбирати коштів щонайменше на одне авто для військових захисників.